Про що наше переїдання, коли ми їмо більше, ніж потрібно? Коли ми як ніби заїдаємо свої стреси, якісь негативні емоції, переживання, хвилювання, тривоги, турботи, скуку, відсутність радості. Знову ж таки, коли хочеться свята, вражень, чогось приємного, класного, позитивних емоцій, відчуттів, знову ж таки, часто ми що робимо? Їмо, щоб через їжу то отримати. І це все насправді про емоційний голод. Уявіть собі, що якщо є не тільки фізичний, фізіологічний голод, а й емоційний. Що ви про нього знаєте на даний момент часу? І як себе годуєте, як себе наповнюєте? На зараз це велика проблема, яка виливається в надлишкову вагу, в хвороби, самі різноманітні, в нещасливість самої людини, яка не є в контакті зі своїми потребами, емоційними потребами, глибинними, не задовольняє їх, а тому залишається невдоволеною, як голодною, тільки голодною емоційно. Ми всі з вами емоційні сто відсотків, така наша природа. І в основному, що відбувається, що от ця історія є подавленою. Ми емоції відчуваємо двадцять чотири на сім і одночасно кожного разу намагаємося їх проігнорувати, нічого в зв'язку з ними не робити, не вчитися регуляції, не очищатися від них, не вміти їх виражати. Просто, знаєте, як будто би залишаємо себе на нижчому рівні розвитку. Нам від цього неприємно, але це легше, ніж починати розбиратися. Це ж емоційний інтелект, це ж цілий величезний кусок роботи, як, як відчувається і видається. І що цікаво, люди вже більш усвідомлені, помічають за собою, вже навіть називають, приходять на консультацію і кажуть: я заїдаю свої емоції, я їм, коли мені погано, я їм тоді, коли я насправді їсти не хочу, я не можу взагалі без солодкого, я бачу, що я їм солодкого забагато, я їм, коли нервуюся, я бачу, що я нічого не їм і при цьому набираю вагу, вона як будто би сама липне до мене. У мене якийсь пунктик на їжі, як нібито це єдине, що мене радує в житті. Дуже багато варіацій чую від вас. І ще більше помічаю, як людина щось подібне за собою відслідковує і далі взагалі нічого з цим не робить, на жаль.
Але це не про вас, ви зацікавлені, бажаєте собі якнайкращого, тому тему ігнорувати не будете. На зараз, який би я хотіла, щоб ви усвідомили і звернули увагу на який момент. Емоційний голод – це про от такий всередині себе страх бути непотрібною, відкинутою, нецінною, ніякою, меншовартою, бути пустим місцем, так і не реалізуватися, так і не відчувати себе окей. Це про е, закриття глибинної потреби в любові, в приналежності, в те, щоб бути цінною, важливою, значимою, коли мене люблять, коли мене приймають, коли мене бачать, коли на мене зважають, коли в мене є відчуття, що я є, і цього достатньо для всього, внутрішній спокій, цілісність, опора на себе. Коли я повноцінно живу це життя, знаєте, можна дихати і вдихати от як наполовину. Коли тебе жме, наприклад, в грудях, і тобі як будто би не вистачає дихання. От так само життя може бути як, як, як неповне. І хочеться дихати дійсно на повні груди, відчувати це життя і не відчувати весь спектр емоцій, коли тобі можна. І вміти справлятися з цими емоціями, якими би вони не були, не подавляти, не втікати від них, не забороняти собі бути емоційною, виражати свої емоції. Так само є заборони, коли нам їх накладали, і нам здається, що нам не можна. Пам'ятаєте, дуже розповсюджена історія з дитинства – це коли ви говорите про те, що мене недолюбили, я не відчувала в свою сторону, що зі мною бавляться, що мені приділяють стільки уваги, скільки я хочу, що мене приймають, що мене люблять, що мене одобрюють, мене не хвалили, зі мною не рахувалися, там, відкидали мої бажання, мою думку теж не запитували, швидше казали, да, що ти там розумієш, коли мої емоції знецінювали, і це було дуже гірко і дуже боляче, та що ти там відчуваєш, не плач, не реви, нема там чого засмучуватися, це все знецінення, і ми яскраво насправді це відчуваємо і на такі штуки реагуємо. Коли ми ображені, відчуваємо себе якимись такими дефіцитарними, якимось недостатніми, коли в нас постійно якась претензія до себе, коли ми живемо і хочемо доказати всім і вся, що ми маємо право на існування, і що, і що до нас можна і потрібно ставитися гідно, з любов'ю, з повагою, що ми то на то заслужили, а насправді ми це потребуємо. Ми потребуємо любові як повітря, щоб відчувати себе максимально в глибині е, окей.
Цілісна, гідна, от така спокійна впевненість, цінна, задоволена, щаслива, легка. Саме от у цій складовій психоемоційному стану своєму ми зазвичай мало приділяємо уваги, а дуже сильно потребуємо. Терапевтичні бесіди, консультації, вони показують, от там людина максимально отримує те, що вона хоче, те, чого вона була позбавлена. Вона контактує, чує себе і контактує з тими внутрішніми глибокими потребами, вміючи їх задовольняти, навчившись їх задовольняти, в зв'язку з цим відчуває себе максимально окей, коли з собою добре, коли я з усім справлялась, справляюсь і справлюсь найкращим чином. Скільки би ви не, не подавляли свою от цю емоційну історію, скільки би ви не вимагали від себе бути ефективною, як би сильно не переважав у вас розум, необхідність бути результативною і так далі, емоційна частина все одно завжди дасть про себе знати, тому що я щаслива або я нещасна, я задоволена собою, своїм життям або невдоволена, і мені від цього дуже погано і пропадає сенс і суть. Коли мені цікаво, я дію з інтересом, або коли постійне виключно є емоцій-, емоційне насилля і заставляння себе, життя стає нестерпним. Я пропоную почати зважати на свої глибинні потреби, психологічні потреби, емоційні потреби, їх закривати і відчувати себе набагато щасливішими. І прямо зараз для цього я запускаю практикум, який я назвала «Заговори мовою любові». Якщо ви будете уважними, підете в пізнання себе, ви побачите, наскільки сильний критик всередині вас, наскільки багато засудження, звинувачення, неприйняття самої себе, вимог від себе, невдоволення собою. Це те, як ми себе картаємо, накручуємо і як нам провалюємо себе в страждання насправді. І як з цього всього можна легко вийти, вивчивши мову любові. Там, де ви навчитеся себе чути і навчитеся закривати свої емоційні потреби, перестанете бути емоційною голодною, навчитеся наповнювати себе. Запрошую вас зустрітися і попрацювати в рамках практикуму «Мова любові». Заговори мовою любові. Це робота зі мною вживу в рамках малої групи, де ви знову і знову будете практикувати. І да, ви будете від цього в захваті.